Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Сьогодні в нас з вами буде шопінг-огляд осінніх речей. Хотіла вам показати свою сумку, яку я купляла десь рік тому назад. Ось така сумочка, ви знаєте, я довго думала, до чого її одягти, тому що, ну, як правило, щодня я на себе одягаю максимально, максимально практичні речі, тобто це парка, це, ну, тому що ти виходиш за продуктами, вибігаєш за продуктами до супермаркету і так далі. Ось, а коли я вже знімаю відео, я можу собі дозволити одягтися якось креативно, творчо, так як подобається, так як мені б хотілося, розумієте? Ось, тому довго думала, куди одягти цю сумку, і зрозуміла, що вона дуже пасує до ось цієї моєї шубки із магазину CROPP. До речі, в дописі я залишу ссилочку на відео із огляду в магазині RESERVED, і там буде магазин CROPP. Дуже прикольні там є ботиночки, обув в стилі Versace, а також в магазині CROPP з'явилися цікаві шубки, пуховики. Ви маєте це подивитися. Отже, на мені шубка CROPP і сумочка із секонд-хенду. Всім бажаю хорошого перегляду.
Сьогодні день люксового одягу. Я вам буду показувати те, що мені сподобалось найбільше. Ось, наприклад, цей велюровий пуховик синій, марка Quits. Зараз, до речі, синій колір, один із модних кольорів цієї осені, тому експериментуйте, не вагайтесь. Ціна на люкс сьогодні 711 гривень. Погляньте, є ось така крута дубльонка. Марка мені взагалі невідома. Скажу одне, що в речі до нас приїжджають із United Kingdom, тобто з Англії. Так? Крута дубльонка, на жаль, на мене вона велика, але вона нова, погляньте. Ще мене зацікавив ось цей чорний вільветовий комбінезон марки Shein або Shein. Так, як правильно читається? Дивіться, він дуже стильний, особливо ці широкі штанини, але коли я його повернула задом, то я помітила, що він заширокий в талії, і може таке бути, що це просто комбінезон для майбутніх мам.
Наступна знахідка – це ось такий пуховик марка River Island з чудовим, погляньте, поясом на талії. Це, до речі, той випадок, коли принт підходить абсолютно. Наприклад, в майстерні можна замінити це хутро, да, на капюшоні на більш нове, на нове. Замінити так само манжети на рукавах, бо на цих уже є катишки. І я вам хочу сказати, дуже пристойний вийде пуховичок, як новий. З цією, до речі, бейсболочкою дуже теж круто, круто виглядало, поєднувалося. Не мій розмір, але я впевнена, комусь дуже пощастить. До речі, хочу нагадати, що я зараз дивлюся речі люксові. Вони, як правило, розміщені на жовтих плічках. Ось така прикольна річ. На осінь це вільветові штани, наступна знахідка. Теракотовий відтінок якраз на осінь. Чудовий. І марка Primark или Primark. Напишіть мені в коментарях, хто знає, як правильно читати назву цієї марки. В хорошому дуже стані ось такий є светр сірий. Погляньте, сірий із теракотовим, темно-сірий і такий темний, да, теракотовий дуже між собою гармонують. Сподобався також такий світер на осінь, New Look. 86% поліестер і 14% акрил. Такий склад тканини. Ось такий цікавий знайшла гаманець червоного кольору. Бренд Mulberry. Це, до речі, дуже крута марка, дуже дорога. І я розмріялася, що він шкіряний, насправді ж ні. Я залишаю його там, де він лежав. Так, дівчата, якщо ви давно не сміялися, приготуйтесь, зараз, можливо, буде дуже смішно, я попробую <laughs> вас розсмішити. Ви бачите, зараз в руках у мене знаходиться ось така цікава штуковина на зиму. Що це? Що це, подумала я.
Основне, що я зрозуміла, це головний убор з такими стразами нашитими. До речі, дуже, тобто він абсолютно новий. І якщо ви думаєте, що я зробила? Я наділа це на голову, і я абсолютно не думаю, продовжуючи думати, що це за дві штуки <laughs> причеплені до цього головного убору. Виявляється, це просто манжети! А! Боже, з вами, люди, бувають такі речі, такі дивні речі, коли ти реально не соображаєш, що це перед тобою.
Взяла приміряти ось такий блейзер. Чудовий колір, мене просто підкупив він. Погляньте, і здається, тут, можливо, навіть є вовна. Вовна в складі тканини. Це річ люксова, 650 гривень. Але почекайте, я не бачу, де у нас марка. Марка чи бренд, що це у нас таке? Угу. United Kingdom, це зрозуміло. О, дивіться, 80% шерсть і 20% найлон. Угу. Зараз примірю. І ще ось цю сумочку, вона мені не виходить з голови. Якщо її віддати, наприклад, в ремонт, то десь підфарбувати, підлампічити, <laughs> підремонтувати, то вона дуже буде класна, стильна і елегантна. Ось так.
Ось такий виходить лук на осінь, чи то навіть на весну. Персикового відтінку цей блейзер. Як взуття сюди найкраще пасуватимуть саме чобітки козаки, як на картинці. Ще одна дуже цікава знахідка – це ось ця куртка. Цікавий такий колір. Звичайно ж, всі зразу ви зрозуміли, що це 90-ті, 2000-ті. Ні-ні-ні, вона нова абсолютно. Просто так, вона стилізована під 90-ті, 2000-ні. Я пам'ятаю, вони, тобто ці куртки були саме в той період дуже модні. Ми їх назвали якось так, типу жаті. До речі, люксова річ 850 гривень на хвилиночку, тобто це не за 3 гривні на вес. Далі ось така сумка дуже сподобалася. Це теж люкс. Karen Millen. Karen Millen марка. Сумка з бахромою, дуже стильна. Це той випадок, коли сумка делает ваш лук. Тобто сумка зробила ваш образ повністю.
Дуже важливо до неї підбирати, звичайно, речі. Наприклад, це може бути теж блейзер з якимось на рукавах, з якоюсь бахромою. Да? Це можуть бути, знову ж таки, чоботи ботфорти або чоботи казаки. Тобто обов'язково під цю сумочку треба підбирати правильний одяг, правильні речі. Сподобалася ще ось така сумочка Pink Emile. Бачите, там немає ціни, на жаль, фунтики там були намальовані. Так, дивіться, така золота, точніше, типу під бронзу ручка довга є, є короткі дві ручечки і довга через все плече. Вона абсолютно нова. Ціна 350 гривень, але вона більше вже на весну. Дуже класна така підкладочка всередині, стильна, така невеличка сумочка. І ще ось така дуже стильна сумка Гріфіндор. Теж, здається, нова і люкс, товар люкс, 400 гривень. Ось така знахідка. Ще також сподобався ось такий светр. До речі, він із Merino Wool, це означає із вовни мериноса. Мериноси – це, як я вже знайшла в інтернеті, порода овець, яких розводять, здається, в Новій Зеландії, Австралії. Друзі, хто вперше на моєму каналі, я вас запрошую також переглянути відео шопінг-огляд в магазині Reserved з приміркою, там осіння колекція 22-23. А також залишу в дописі ссилочку на відео із магазину sinsay, теж огляд осінньої нової колекції. Всім дякую за перегляд, що були зі мною. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!